<laughs> Футбол, як вважаєте, норм чи стрьом? Грати в футбол.
Стрьом. Стрьом.
Я вважаю норм. Норм. Або стрьом.
Стрьом. Норм.
Норм?
Норм. Стрьом.
Норм, норм. Ні, норм, норм, норм.
А чо- чому так?
Не стрьом.
Чому норм, чому стрьом?
Тому що. Давай, Ліза, ти нічого ще не казала.
Я казала.
Е, Дуже крута гра.
Да, дуже.
Дуже крута гра.
Дуже. Дуже цікаво наблюдати.
Дуже цікаво. Спостерігати.
Спостерігати, так.
Яночко.
Дуже.
Так.
Е, любите футбол, так?
Так.
Так.
Дуже.
Так.
Футболістів кого саме любите?
Давай.
Такого.
Неймара.
Та, одноголосно, всі Неймара.
Так, Неймар.
Все, всі одноголосно.
Так. Івануса.
І супер.
І Назар Цупер.
І Назар. Ой.
Івануса.
Назар Цупер і Івануса найкращий футболіст в світі.
Так. І Лахман, і Шкляр.
Там. І Шкляр, і Гбур.
І Гбур. Так.
Так. Ось. Все.
Це все.
Добре, всі за футбол, так?
Це все.
Так, так.
Так, всі за футбол.
Па-па!
Па-па!
Пока.